Як молодість нашого обличчя пов'язана із здоров'ям наших зубів? Як позбутися носогубних складок? Тримати правильний овал обличчя, аби він не обвисав? Відповіді на ці питання, а також на інші, не менш турбуючі, ми сьогодні будемо шукати впродовж наступних десяти хвилин у нашому відеозаписі. Мене звати Ольга Сольвар, і ми будемо питати про все вище сказане Ірочку Гайдайчук. Це лікар-ортодонт клініки RevoDent. Пані Іра, вітаю!
Вітаю, друзі! Сьогодні з вами ми поговоримо про найважливіші питання, причини е, утворення таких проблем і як їх вирішити.
Готуючись до сьогоднішньої програми, я була у косметолога власного і якраз поговорила з нею на тему, яку ми будемо зараз обговорювати. Я її так і спитала, чи правда, що краса і молодість нашого обличчя залежить від здоров'я зубів. І вона каже, да, Оля, так і є. Чому так?
Тому що здоров'я наших зубів, наш правильний прикус – це є залог майбутньої краси і молодості на довгі-довгі роки. Тому що наше обличчя – це є каркас, на який накладаються м'язи, шкіра. Дуже часто жінки, навіть деякі чоловіки, займаються тим, що повністю все своє обличчя віддають в руки косметологів. Але результат не той, який вони очікують. Чому так буває? Тому що причина старіння і причина, причина того, що обличчя втрачає свої е, молоді ознаки, зовсім не треба шукати відповідь у косметолога. Часто говорять, що проблема, наприклад, старіння може бути через шкідливі звички, через, наприклад, генетику.
Нам кажуть, колаген вже не виробляється, вам треба стимулювати ви.
Е, да, навіть, знаєш, є такі моменти, що говорять, що сила тяжіння, гравітація впливає на обличчя і воно починає зсуватися вниз.
Так. Давай, давай казати чесно, воно обвисає. Я вже дівчинка далеко за тридцять плюс і добре це знаю.
Обвисає, так.
Але зараз є такі штуки, нитки там тягнуть, філери колять.
Угу.
Моя косметолог, вона мені сказала, Оля, є випадки, в яких ані філери, ані нитки не допомагають довго. Це допомагає на якийсь певний період, а потім обличчя все одно, так би мовити, воно сповзає.
Обвисає.
То чому так відбувається?
Тому що немає тої об'єму, того об'єму кісткової тканини, немає тої правильної архітектоніки обличчя, щоб тримати весь оцей наш м'язово-шкірний е, каркас.
Каркас. То до чого тут ви?
Так. До чого тут ми, ортодонти?
Ортодонти. А можна я скажу, люди, ортодонти – це лікарі, які ставлять брекети. Це дуже просто, да? Але ваша місія – це ж не ставити брекети.
Ні.
І навіть не зробити зуби рівними.
Брекети – це як елемент, який ми використовуємо для того, щоб Зробити правильний прикус, функціонально покращити життя людини, щоб вона могла нормально жувати, що в неї, от дивись, проблема в чому? Чого старіє обличчя? Що ми бачимо? Мішки під очима з'являються, обвисає шкіра, другий підборідок з'являється. Це ми бачимо і зразу видно, що людина там вже їй за тридцять, так? Але коли в людини правильне співвідношення щелеп, коли у людини правильний прикус, вона довгий час, здається, наче не старіє, наче має якийсь елексир молодості. Наприклад, я хочу показати вам таку дуже відому для всіх ем, е, актрису, вона і кінорежисер зараз, ну, ви її всі знають, Анджеліна Джолі.
Так.
Це називається золотий стандарт ортодонтії. Її співвідношення щелеп, її е, кісткові всі е, співвідношення, кути є, вважається ідеальним.
Скажи мені, будь ласка, ти не знаєш, вона носила брекети в дитинстві?
Так, вона носила брекети в дитинстві, так.
А, тобто це не природжене, це вже...
Ні, це не природжене. Тобто вона носила брекети, їй було е, зроблено корекцію прикусу, і в подальшому, в майбутньому, її обличчя тримає цей каркас і не змінюється.
Угу. Покажи, у нас там є фотографія, де вона набагато старша.
Ось, ось, дивіться, це їй тут п'ятдесят років, так? Видно, ми бачимо, який в неї ось тут кут нижньої щелепи.
Угу.
Ми бачимо, які в неї тут співвідношення верхньої, нижньої, носогубні складки, е, нижня третина обличчя. Взагалі, от обличчя Анджеліни Джолі вважаються золотим стандартом.
Тобто це не все результат косметології, хоча я думаю, що вона там теж є.
Ідеально. Можливо, є якісь корекції косметолога, але загальне, якби, загальний, як сказати правильно, в основі цього всього лежить е, правильне співвідношення щелеп, правильний прикус, який в майбутньому допомагає, ну, не так швидко старіти і зберегти красу і молодість обличчя.
В основі лежить. Так.
Ось,
Покажи, будь ласка, як це правильно і неправильно.
дивіться, правильно. Е, взагалі, що таке правильний прикус? Це співвідношення бокових зубів і фронтальних зубів. Яке воно?
Що таке фронтальні зуби?
Передні зубчики, так, щоб ви зрозуміли.
Дякую.
Що ми, що ми маємо на увазі спів-, правильне співвідношення бокових зубів? Це, ну, по-простому вам скажу, по-розумному не буду, щоб було зрозуміло. Це шахматний порядок. Тобто бугор має попадати в міжбугоркову фісуру, тобто має бути максимально багато в бокових відділах і правильне співвідношення в фронтальному відділі, коли е, передні зуби верхні перекривають нижні на одну третю.
Кажемо таку прям. Угу.
Тобто обов'язково має бути контакт передніх зубів з нижнім.
Угу.
Окрім, ок, да, протестуйте.
Одразу всі себе там протестуйте зараз.
Окрім того, е, повинно бути, що співвідношення самих зубів правильне, ще має бути співвідношення щелеп правильне. Це дуже важливо, самих кісток.
Тобто інколи буває така ситуація, що зуби наче стоять рівно, наче і співвідношення по бокам правильні, а дивишся, а в людини естетичні ознаки обличчя зовсім не...
Що таке естетичні ознаки обличчя? Це ти маєш...
Це співвідношення, наприклад, верхньої і нижньої губи. Ми по ньому можемо бачити, як виглядає, наприклад, людина.
Ви ортодонти.
Так, так, ми дивимося на лицеві ознаки. Тобто, перше, що людина приходить до мене на консультацію, заходить в поріг, я вже бачу, які є проблеми.
Угу.
Коли людина починає говорити, це ще більше видно. Тобто, лицеві ознаки, перше, що, на що ми звертаємо увагу.
Угу. Угу.
Тобто, ми дивимося на правильний прикус, але це не, не, не саме головне, ми дивимося на співвідношення самих щелеп, тобто кісткове співвідношення. Це дуже важливо для нас. Тому, е, коли є проблеми, наприклад, з зубами немає проблеми, є кісткові проблеми, це обов'язково потрібно вирішувати, тому що в подальшому буде дуже передчасне старіння обличчя.
Можна питання? Іро, я тебе слухаю, я переконана, що ті, хто нас також слухають, задаються питанням, чи є якийсь граничний вік, коли можна взяти за цю проблему. Тому що є стереотип, що брекети треба носити тільки в дитинстві, а вже ну, люди, яким тридцять плюс, коли ми нарешті починаємо думати про молодість нашого обличчя, то хто, куди ж ті брекети, ти ж не маленька дитина. Коли ось ця останній вагон ідучого потягу, да? Будь ласка.
Дивіться, останнього вагона немає. Вік не обмежений. Тобто, інколи люди собі мають такі стереотипи, що вони там в тридцять, в сорок, в п'ятдесят не можуть ставити брекет. У мене самий старший пацієнт шістдесят чотири роки. Жінка вирішила, що їй треба змінити. Вона ходила там на всякі косметологічні процедури, але це все не допомагало, тому що з часом нижня щелепа уходила в неправильне положення. І це дуже було явно видно, що в неї є ознаки старіння, дуже явно. І косметолог їй в цьому не допомагав. Коли ми вирівняли їй прикус, зробили потім гарну ортопедичну роботу, підняли висоту прикусу. Це дуже-дуже важливо, тому що, що на що впливає взагалі збереження нашого прикусу? На висоту, тому що з часом, коли прикус є неправильний, зуби стираються. І це дуже важливо, це на ранніх стадіях вияснити цю проблему для того, щоб її вирішити, тому що якщо зуби вже зітруться з часом, це буде велика проблема. Потім ортодонт вже не допоможе. Тут треба вже цілою командою працювати, тут потрібно буде і ортопед для того, щоб замінити стерті зуби на нові.
А яка причина стирання зубів?
Дуже часто буває причина стресова. Це може бути, е, зараз у нас такий час, ну всі прекрасно знаєте, в якій, в якому стані ми живемо, тобто стресові ситуації, вони провокують гіпертонус м'язів. Гіпертонус м'язів – це е, такі моменти, коли людина, наприклад, спить і рано встає і відчуває дискомфорт. Може бути дискомфорт у м'язах, в щелепах, може бути в суглобі. Дуже часто є проблеми з суглобом, які е, пацієнти навіть ну, не завжди помічають, але в них є дискомфорт відкривання рота, біль при відкриванні рота, можуть бути шийні головні болі. Це також взаємопов'язано, і інколи пацієнти не зв'язуються взагалі з зубами, щелепами, там, з прикусом чи ще з якимось моментом. Але коли попадають до нас на консультацію, і ми З, з нашою командою, з лікарями. Е, я дуже тісно співпрацюю з лікарем-гнатологом. Це наша невід'ємна якби, така робота його і моя.
Що робить лікар-гнатолог?
Він займається лікуванням суглоба.
Угу.
Тобто у людини є два суглоби – скронево-нижньощелепний, правий і лівий. Якщо він під дією якихось чинників змінює своє положення, це впливає прямо пропорційно на прикус. Це впливає прямо пропорційно на положення щелепи, так як ми говорили, на зміну обличчя, лицевих ознак. Це впливає на больові відчуття голови, шиї. Тобто це є загальна проблема, не тільки естетична, але й функціональна, в залежності від здоров'я людини. Потрібно вирішити це питання етіологічно, тобто винайти причину, чого так.
Угу.
І дуже часто є проблема з суглобом. Зараз це новітня така, знаєте, е- наука, гнатологія. Тому ми дуже доцільно цим займаємося, дуже конкрет-, конкретно на новітніх апаратах для того, щоб визначити цю проблему і вирішити її. Лікування проводиться на капах, е, гнатологічне, а ортодонтичне проводиться на брек, ну, як ви знаєте, на брекет-системах або на ортодонтичних апаратах.
Скільки часу це може займати від і до?
Е, по-різному. Саме, е, менший період носіння, наприклад, е, ортодонтичного апарату там і брекет-системи, це може бути рік. Саме більше це три. Ну, взагалі це якщо скелетна якась є проблема серйозна.
Тож давайте пов'яжемо косметологію і стоматологію, а точніше правильне положення щелепи. Наскільки я розумію, що коли тут правильний каркас, то тоді усі ці морщиночки, ось ці наші улюблені, внизу обвисаючі вушками, так, дівчатка, робимо з ними все, що можемо. Воно натягується і обличчя стає молодшим.
Так, да. Молодшим, гармонійно пропорційним. І, е, деякі люди навіть настільки змінюються, що їхні друзі питають, в тебе була якась пластика?
Угу.
Так. У мене так часто бувають пацієнти, коли вони починають ортодонтичне лікування, тільки починають, положення щелепи змінюється. Наприклад, коли є проблема з верхньою щелепою, вона велика. Що ми бачимо?
Так.
Ми наблюдаємо таку ситуацію. Верхня щелепа виступає допереду, наприклад, як у нас тут така ситуація, да?
Угу. Давайте покажемо туди в кадр.
Е, дивіться, ось так, наприклад.
Так.
Нижня третина обличчя, вона маленька, іде, видно, видно, що тут великий проміжок. Тут ці всі ск-, складки, получається, натягуються, тут носогубна складка. Оці борозди, е, носогубні, вони поглиблюються, це дуже зразу передає віку. А нижня третина обличчя, вона іде скошена. І появляється зразу друге підборіддя. Навіть, е, це називається так, е, в нау-, в науці пташиний профіль. Ви бачили, є такі люди, ходять, да, типу, в них під-, підборіддя, е, шия ось так плавно переходить і появляється таке, як то, е, суцільне, суцільне підборіддя, яке переходить в шию.
Угу. Угу.
Так, да.
Шию, да. То це через неправильний прикус?
Да. А коли, наприклад, верхня щелепа, вона Перекриває, ну тобто нижня перекриває верхню, це називається мезіальний прикус, вона більш розвинута.
Угу, угу.
То ми бачимо, тут, звісно, гарні кути в нас натягнуті, але, да, але тут нижня третина, середня третина, а тут, да, тут дуже видно, запала губа, всі ці борозди дуже ярко виражені, тобто це також дуже сильно впливає на обличчя.
Як у Джолі. А тут гармошечка тоді. Mm. Я переконана, що ті, хто зараз нас дивляться, десь почали собі робити діагностику, да? Дівчата почали дивитися у люстерце. Якщо побачили щось із вище тобою сказаного, що робити, куди йти, до кого звертатися?
В першу чергу, Олечка, не панікувати, стати перед дзеркалом і подивитись на себе.
Угу.
Чи задоволені ви своїм обличчям? Чи ви хочете змінюватись? Тому що для мене саме важливо завжди командна робота з пацієнтом. Тобто пацієнт має бути мотивований на те, щоб змінюватись. Одна я це зробити не можу. Тільки в парі з пацієнтом.
Говорити?
Тобто, якщо пацієнт побачить, що в зеркалі він себе, обличчя не влаштовує, є якісь проблеми, відчуває, наприклад, головні болі, сильний тонус м'язів, коли просипається, там, часті стреси, він може просто прийти на діагностику. Не панікувати, ні в якому разі не панікувати, прийти на діагностику. Ми перевіримо, зробимо спеціальні кінезопроби, зробимо спеціальні жувальні проби, через які ми побачимо, чи є якась проблема з м'язами, чи є проблема з прикусом, чи є проблема з суглобом. Зараз це дуже важливе питання з суглобом, тому що в нашій клініці працює один з найкращих гнатологів міста Вінниці, Андрій Дмитрович. Він займається дуже складними випадками. І коли, наприклад, він підготовлює мені е, суглобові проблеми, ставить правильне положення, тоді ортодонтичне лікування проводиться набагато швидше, набагато ефективніше. Це все взаємопов'язано. І пацієнт почуває себе краще, молодше, і ми бачимо, всі разом бачимо результат на лице. Тобто пацієнта пропадають головні шийні болі, він починає менше стресувати, він починає собі подобатись, і в нього нове життя починається. Тому дуже важливо зрозуміти, що є проблема, і вирішувати її. Наша команда клініки RevoDent допоможе вам у цьому покращити ваше життя, подарувати вам здорову посмішку і саме головне, щоб ви були щасливі і задоволені, і ніколи не старіли, завжди були молоді і усміхнені.
Дякую, Ірино, за надану інформацію. Я сподіваюся, що вона була вам цікава і, головне, корисна. Ми сьогодні дізналися про те, що красиве молоде обличчя – це дорівнює здорові і вчасно проліковані зуби і правильне положення щелепи. З вами була Ірина Гайдайчук, Ольга Сольвар і клініка RevoDent.